Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему, а саме стосовно законопроекту 8401, за який народні депутати 30 червня вже проголосували. Однак він знаходиться на підписанні у президента України, ще не підписаний. Там дуже багато цікавих моментів. По даній темі я вже знімав відеоматеріали. Хто не дивився, перейдіть на мій канал, обов'язково подивіться. А також підписуйтесь на мій канал. Якщо відео вам подобається, ви знаєте, що треба тиснути та писати свою думку у коментарях під цим відео. Друзі, якщо ви їздите або плануєте виїхати за кордон на автомобілі, не забувайте про зелену картку. Це обов'язкова страховка. Без неї вам як мінімум можуть загрожувати штрафи при перевірці поліцією, а як максимум доведеться сплачувати ремонт автівки постраждалого, якщо раптом спричините дорожньо-транспортну пригоду. А придбати зелену картку я рекомендую на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance, адже оформлення, друзі, займає всього 5 хвилин. А ще тут є зручна опція оплати частинами. За потреби ви можете оплатити третину вартості страховки відразу, а решта спишеться двома платежами у наступні 2 місяці. Ну і звісно, друзі, жодної комісії. А з моїм промокодом BOLTIKBONUS отримаєте 10% від вартості поліса на свій бонусний рахунок. Зелена картка з вигодою, звісно, Hotline Finance. Верховна Рада на засіданні 30 червня ухвалює в цілому законопроект 8401. Перший момент стосовно цього законопроекту. Він не відповідає принципу стабільності податкової системи, за якими зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть взагалі вноситись пізніше, як за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки. Податки та збори, їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Це перший момент. Другий момент. Оскільки у проєкті йдеться, зокрема, про регулювання відносин, які виникли у 2002 році, його положення неповною мірою враховують вимоги статті 58 Конституції України, згідно з якою закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Про статтю 58 Конституції України ми вже говорили раніше і в інших випадках. І в цьому випадку ми бачимо, що дійсно буде порушена стаття основного закону нашої країни. Третій момент. Низка положень проєкту не враховує вимоги статті 8 Конституції України щодо дії в Україні принципу верховенства права, оскільки суттєво порушує принцип юридичної визначеності закону. На необхідність дотримання цього принципу, друзі, неодноразово вже звертав увагу Конституційний суд України.
Зазначений принцип юридичної визначеності є істотно важливим для довіри до судової системи та верховенства права. Він є істотно важливим також і для плідності бізнесової діяльності з тим, щоб генерувати розвиток та економічний поступ. Тезісно, що маємо завдяки цьому законопроекту? З 1 серпня 2023 року скасовується 2% єдиного податку, але законопроект врегульовує перехід з 2% єдиного податку для платників 2% матиме право подати заяву про відмову від застосування 2% та вказати, на яку систему оподаткування він бажає перейти. Друге, без подання такої заяви, а також якщо в заяві платник не вкаже бажану систему, платник 2% автоматично переводиться на систему, на якій перебував до обрання 2%. Що ми бачимо? А бачимо ми те, що не з 1 липня, як вони зазначали, а з 1 серпня будуть такі зміни. Другий момент – новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали 2% єдиного податку, автоматично вважатимуться платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 5%. Автоматичне відновлення прав і обов'язків платника ПДВ для тих суб'єктів, у кого реєстрація платником ПДВ була призупинена. Таким чином вони їх автоматично запускають. З 1 серпня частково скасовується чинний мораторій на проведення перевірок для підакцизних товарів, алкоголь, тютюн, паливо, гральному бізнесу та фінансових послуг. Ось так от, друзі. Повертається з 1 жовтня відповідальність за порушення у сфері застосування РРО. Але звільнення від фінансової відповідальності за порушення з РРО, окрім як під час торгівлі підакцизними товарами, якщо вони були вчинені на прифронтових територіях, у тому числі на територіях, де, можливо, йдуться бойові дії. Лише у цих випадках. Меморандум про економічну та фінансову політику від 08.12.2022 року. Пунктом 15, друзі, там все це було вже викладено ще у грудні 2022 року. Багато обов'язків покладено на Україну, які потрібно зробити, друзі, до кінця січня 2023 року. Усі ці обов'язки, вони взагалі були раніше покладені, і я в попередньому відеоматеріалі про це більш детально, друзі, розповідав. Якщо вам цікаво, посилання на цей відеоматеріал я залишу в описі під цим відео, ви обов'язково перейдіть і подивіться. Таким чином, що ми маємо? А маємо ми те, що по відповідному законопроекту, який вже невдовзі, як то кажуть, стане законом, дійсно прийняті ті зміни, про які ми говорили. Однак не з 1 липня, а з 1 серпня, що то з 1 жовтня, тому що такі вимоги до Міжнародного валютного фонду, точніше від нього, оскільки у гарантійному листі все це прописувалось і зазначалось, що ми такі обов'язки дійсно будемо брати на себе. Хоч це і прийнято для Міжнародного валютного фонду в розрізі домовленості по по меморандуму, однак по факту порушуються в рамках домовленості одразу три пункти. Строк впровадження відміни 2% 1 серпня, а не 1 липня. Залишається також для більшості суб'єктів мораторій на перевірки, хоча вони казали, що все побирають. По факту впровадження РРО також переноситься до 1 жовтня, а не до 1 липня. Друзі, відповідний меморандум, він є у відкритому доступі, ви можете перейти, почитати, що там ще цікаво написано. І обов'язково посилання на нього я залишу також під цим відео. Таким чином, друзі, ми бачимо певні моменти дуже цікаві про те, що спочатку вони казали про одне, потім деякі народні депутати виступили і сказали, що не буде відміни 2%, так все залишається. Однак ми бачимо, все ж таки проголосовано. Є певні питання стосовно і ще перевірок, тому що врешті-решт і в кінці кінців, як то кажуть, <laughs> не вирішено, які органи будуть проводити, кому будуть надані відповідні повноваження на проведення таких перевірок. Оскільки, як відомо, з певних джерел є дискусійні питання між Офісом президента і бізнесом стосовно цих моментів, як це взагалі буде відбуватися. Досить цікавий момент, друзі. Стосовно того, що війна в країні ще не закінчилась, ми це бачимо, відчуваємо, однак впроваджуються усі податкові моменти, які були до військового періоду. Таким чином, багато хто напише, що дійсно війна буде закінчена до вересня, чи так, чи ні. Це дуже складно сказати. Однак ми бачимо, що податкові зобов'язання на нас повертаються, тому що в більшості своїх моментів керівництво держави вважає, що потрібно сплачувати ті податки, які були до війни, до повномасштабного вторгнення. Хоча в країні нічого не змінилося, дуже складно населенню, дуже складно бізнесу. Я знімав попередні матеріали, розповідав стосовно фінансового навантаження, який вплив, які цифри були відповідно до повномасштабки і вже під час повномасштабки. Також перейдіть, подивіться, там такий гарний аналіз ми робили, і вам буде цікаво це подивитися. І по факту ми бачимо, що є певні зобов'язання. Зобов'язання, оскільки отримували грошові кошти, їх потрібно виконувати. Виконувати яким чином? Запроваджувати ось такі ось законопроекти, за які голосують, і вони почнуть діяти вже в найближчий час. Також, друзі, я хотів би вам порекомендувати. В кого є бажання, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія, оскільки ми здійснюємо допомогу і підтримку водіям на дорозі, які зіштовхнулись з незаконними діями працівників поліції, зі свавіллям, а також з проблемними питаннями ТЦК СП, тому що їх зараз дуже-дуже багато.
Дуже багато порушень прав людини, і ми з цього приводу доробили певні моменти, пов'язані з юридичних точок зору, як потрібно діяти, коли вас затримують, коли вам вручають повістку, і все це запакували у свою нову монографію, яку можна отримати, долучившись до нашого клубу. Також ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео і підписатися на наш телеграм-канал АД Шоп, де ви зможете придбати різноманітну, друзі, літературу, яка вам може допомогти захистити ваші права. Тому не витрачайте час, друзі, і долучайтеся. Стосовно цього відео, яке ми сьогодні зняли, пишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково під цим відео. Якщо воно вам подобається, не забувайте натиснути вподобайку, друзі, і підписатись на мій канал. Усім вам мирного неба!